Всім привіт! Зараз я буду показувати, як я прощупую, чи є кроленята в кролиці, чи немає. Так. Для початку ставимо кролицю лицем до себе. І потім обережно прощупуємо. Ну, не хоче вона щось. Ну стій. Обережно прощупуємо в задній частині живота. Ой, кусає. В задній частині живота. Ой. Ну, наверное, я не покажу. Вона кусається. Як я це роблю? Бо це мені батько прощупував її. Бо я в цьому не сильно понімаю. Я її боюсь, вона зараз ще мене покуса. Вона вже мене раз покусала, коли була за першими кроленятами. Ну, я думаю, ви поняли як. Ставите кролицю лицем до себе. До себе лицем отак. І прощупуєте обережно в задній частині живота. Там вони повинні бути такі грудочки. Вони, поки ще кроленята маленькі, грудочки будуть такі м'якенькими і розміром з невелику сливу. А коли кроленята вже, ось ця кролиця должна народити ось уже на днях. І грудочки в неї вже великі. І ще ці грудочки ж кроленята в животі в кролиці, вони йдуть як цепочка, один за одним. По цьому я орієнтуюсь і як коли прощупую, і по цьому понімаю, є кроленята чи нема. У мене вийшло, що жили тут три кролиці, і всі три кролиці оказались спаровані від кроля од одного. Ну, одна кролиця в мене щось неудачно, вона не доглядає за кроленятами, вона їх просто так нарожує серед клітки. І не знаю, вона їх чи годує, чи ні. Ні пуху не нариває, нічого. Ось ця кролиця перший раз нормально народила, а другий раз погано, а це третій раз вона должна буде родити. Ну, буду ждать. Подивлюсь, що буде в цей раз. Бо той раз вона народила, не було. Я тільки повичищав у клітці, не було в неї в клітці сіна. І їй нічого було робити кубло. Я не поставив маточник. Бо я не знав, що вона була спарована. І через це кроленята не вижили. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Пока.